Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд самої дешевої кавоварки DeLonghi автоматичної, в яку засипаєте зернятки, вмикаєте однією кнопочкою, і вона ці зернятки перетворює вам у запашну каву, яку ви будете пити. Дуже все легко. Да, у мене вже був на обзорі кавоварка, яка у мене успішно вдома є, але я вимушен був подорожувати по світу, а ту велику кавоварку з собою дуже незручно таскати, тому прийшлось купити маленьку, але автоматичну кавоварку. Я дуже полюбляю каву, тому я хочу не заморачуватись, працюю. Я нажав на кнопочку, кавоварка мені зробила каву, і коли я буду через рік з'їжджати отсюда, я її продам. Тому ви вже можете записатися у чергу тих людей, хто купить цю кавоварку, бо я дуже охайна людина, і вона так у коробочці, акуратненько, помитенько буде через рік десь продаватись. А рік для кавоварки – це дуже нормальний срок, можна її успішно користуватися і далі. Бо та кавоварка, ссылка на огляд нижче під цим відео, вона в мене працює вже десь 4 роки, питань до неї зовсім ніяких немає. Це я вибрав саму найдешевшу кавоварку DeLonghi, купив на офіційному сайті DeLonghi, і вони мені безкоштовно доставили її там протягом десь 4 робочих днів в Іспанії до мене додому. Відразу вибачаюсь про шум, бо у мене нема нормальної безшумки в квартирі, тому звуки з вулиці ви можете чути. Тут щось у подарунок вони дали, потім подивимось. Давайте розпакуємо. Ось така кавоварка, але <laughs> я думав, вона буде трошки менше. Вона занадто велика. Вона майже така, як у мене вдома. Я в шоці. Є місце для того, щоб ставити чашечки для еспресо, але навряд чи воно підігрівається, бо із пластика поверхня зроблена. Засипається сюди кава. Сюди можна також мелену каву засипати, якщо у вас немає зерняток. І також можна ставити рівень помолу від одинички до 7. Крупний помол чи дрібний помол. Дуже симпатична. Зверху така лакірована, радіатори, дуже якісна зборка. Подарунок зробили. Це така стильникова чашка для кави коричневого кольору. Чашкою пахне, прорезинена така кришечка і так дуже міцно закривається плотно. Отака чашка. Дріт живлення довжиною десь чуть більше 1 метру. Не висовується з кавоварки. Від'єднати його неможливо. Також у комплекті є отака от ложечка. Це вона потрібна для того, якщо у вас мелена кава, ви так відкрили, дозу так закинули і закрили. Все. Також у комплекті, у коробочці є така водичка для того, щоб десь через рік вона попросить, щоб зробити промивку. Тут це написано. І зробити може промивку для того, щоб від накипи. Але я вам раджу Із власного досвіду заливайте осмос воду. Це ваша справа. Зробіть як хочете, але я у свою кавоварку заливаю воду із осмоса, і у мене накипі ніякої немає. Так, вода може дуже впливати на якість кави, яку ви робите у кавоварці, тому це на ваш розсуд, але я не заморочуюсь, я заливаю осмос. Я пробував заливати воду, джерельну воду, різну, але це вже там на ваш смак. Що вона вміє, ця кавоварка? Для ціни 399 євро. У нас є під тиском пар. Ви можете підігрівати у спеціальній ємності, яка не входить у комплект, молоко, для того, щоб робити капучино, таке збите молоко. Ну, ви в курсі. У нас є піддон, який накопичується. Є поплавок, який сигналізує о тому, що треба почистити його. Ємність, в яку будуть шайби від відпрацьованої кави. Ви просто викидаєте їх, а тут водичку так вилили і все. Робить еспресо, каву та американо. Можна вибрати міцність кави, вмикати подвійне еспресо, налаштування якісь там і водичка. Може робити відразу дві чашки кави одночасно, бо тут такі сопла, бачите, вони так хоп. Руками піднімаєте обережно і опускаєте. Справа у нас ємність, заливаєте воду, є позначка Max. Що мені було потрібно? Щоб я міг її перевозити, щоб вона була недорога, автоматична. І у своєму ціновому сегменті це найдешевша автоматична кавоварка DeLonghi, яка існує. На офіційному сайті я дивився. Тепер треба перевірити, наскільки смачно вона готує каву. Але це вже через 5 секунд. Перше приготування. Зараз додаю просто водичку гарячу. Ну, це американо так і робиться, це є кава американо. Але якщо ви не хочете, ви можете зупинити, нажати ще раз кнопку, і вона така більш міцна буде. Все. Ну, це перша кава, треба її вилити. Еспресо. Достойно. Це просто круто. Вона робить еспресо майже так, як моя кафеварка, та, що залишилася у Києві. Я не знаю, скільки тут бар, напишу тут. Але достойно робить еспресо. А зараз подивимо, як вона робить просто каву.
Просто кава — це звичайна кава, не американо. Воно видавлює вашу каву з зернятка до самого кінця. Це така кава, яку я полюбляю. Пацанська називається. Тобто я трошки зупиняю, щоб воно 2 см не дозаливало. Потім молочка тупо так наливаю, напарюсь, та і все. І все, і роблю каву. Але дивіться, що можна зробити. У цю кружку, що вони подарують, налити молока, скільки вам потрібно для кави. І зробити так. Є кнопка Steam. Нажимаєте її і чекаєте, коли вона почне швиденько мігати, ця кнопка. Все, коли вона швиденько мігає, нажимаєте на одиничку і робите пар. В цілому я задоволений цією кавоваркою. Я покористуюсь нею 2 тижні десь, може місяць. І потім зроблю закінчення обзору свої висновки, для того, щоб ви в комплексі у цьому відео через 5 секунд побачили, як мені вона подобається, не подобається, плюси, мінуси. Але вона мені вже подобається. Мені навіть жалко буде її продавати. Дуже акуратна, симпатична, маленька, якісна кавоварка за свої гроші. Але зроблю маленький допис до кавоварки. Стосовно цієї чашечки, яку дали у подарунок, вона неякісна, бо пройшло вже десь 2-3 тижні, і вона вже тут розлазиться, пропускає піну якусь, тут щось воно так виходить. Ну, така чашка неякісна. Коли перший, другий раз я її мив, вже відчувалося, що щось з нею не те. А от до кавоварки питань немає. Люди на роботу їдуть.
Я кажу цій кавоварці так, це дуже круто, смачна кава, але все залежить від кави, просто космос. Я дуже, просто дуже можу вам порекомендувати цю кавоварку. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть запитання. У наступному відео буду відповідати на ваші запитання. На добраніч.